Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Збірна України з Counter-Strike вийшла у фінал European eSport Championship. У матчі чвертьфіналу українці розгромили збірну Болгарії з рахунком 2-0, а у півфіналі команда TNL, склад якої представляє Україну, перемогла збірну Данії. Хлопці на турнірі виглядають як Усик на махачі під школою. Воно й не дивно, колектив посідає 38 місце в рейтингу HLTV. Даний турнір чимось нагадує змагання по футболу на Олімпіаді. Топові гравці не хочуть тратити час на такий івент, і країни змушені відправляти тих, кому було не впадло. Якби в збірні потрапляли дійсно кращі гравці своїх держав, то турнір одразу б захопив глядачів парою цікавих колективів. Але не все стається так, як ми хочемо, тому долар не буде по 8 гривень, Джон Сноу не сяде на залізний трон, а в збірних не будуть виступати топові гравці. На жаль, фінальний поєдинок проти команди Латвії відбуватиметься доволі пізно. Але якщо монтажер встигне, то зараз на екранах ви побачите результати цього матчу. IEM Köln опублікував список всіх гравців і матчів турніру. Серед найцікавіших трансферів, про які нам не повідомляли офіційно, є підписання Матіса до G2 замість Снакса. Роль капітана на свої плечі взяв брат Ніко Хантер. Також бразильський клуб Мібер попрощався з гравцем Лукаозі. На його місці гратиме Нікс, який раніше виступав за організацію Флюксо. Решафли були доволі прогнозовані, і організатори просто офіційно підтвердили їх. Ну і нарешті вашій увазі сітка матчів турніру IEM Köln. З цікавого хочеться підмітити українську команду B8, яка розпочне стадію плей-ін з сутички проти Астраліс. Доволі грізний суперник, але й бейти не школота з рогатками. В свою чергу NAVI очікувано розпочнуть змагання з групового етапу. До групи народжених перемагати потрапили Маузи, Аврора і Засрані Дракони. Цікаво подивитися, як Натус Вінсери покажуть себе з новим гравцем, адже це буде перший великий турнір для Маказі. До старту залишилось всього 9 днів, тому надіюсь, що Блейд встиг налагодити хімію в колективі і винести речі Джіеля з кімнати молодого. Коротше кажучи, тримаємо кулаки за наші команди. S1mple готується до повернення. Тоні Старк світу Counter-Strike Олександр Костилєв повертається до активної гри на FACEIT. З 10 по 11 липня він зіграв 9 матчів з середнім рейтингом 1.15. Відіграв би будь-який програвець пару каток з таким рейтингом, ніхто би й не замітив. Але ж тут сам бог Counter-Strike спустився з курортного Олімпу і подарував смертним можливість дивитись на нього. Інтернет просто вибухнув заголовками «S1mple знову той». Останньою цеглиною монументу легенди КС став його клатч 1 в 3 проти команди Ніко, після якого в сторону Костилєва полетіли мокрі трусики фанатів. Я розумію, що Сашка люблять по всьому світу, але ж не треба так реагувати на буквально кожен його клатч чи виграну карту.
Це не перекриває того факту, що після 2 років виснажливих тусовок і кальянів s1mple втратив свій прайм і не поверне його так швидко, як Майкл Джордан після перерви 93-95 років. І я сподіваюся, що дана активність не буде одноразовою акцією, і Сашко таки взяв себе в руки для повернення статусу легенди. Дівчину вигнали з універу через екс-гравця NAVI. Інцидент стався в Китаї. Студентку відрахували з місцевого університету через колишнього гравця народжених перемагати Зевса. Скандал розпочався під час мажору в Шанхаї, коли вони разом провели ніч. Все би нічого, якби горе-блогер не транслював своїх пригод в особистому телеграм-каналі. Не секрет, що після завершення кар'єри в 2019 році Зевс перейшов на створення розважального контенту і під час творчих пошуків вживав, втирав і внюхував все, що могло повпливати на його і так нечисельні нейронні зв'язки. Ось як любитель грибів прокоментував дану ситуацію. Не розумію, чому ця тема знову стала актуальною. Що там насправді сталося і чому цю дівчину відрахували та так захейтили. Ми ж нічого поганого не робили. Ось так дівчина втратила шанс отримати диплом, а Зевс черпанув трохи хайпу навколо своєї вже не такої медійної особи. Відбувся найдорожчий опенінг кейсів в історії. Минулого тижня група стрімерів відкрила рідкісних кейсів на суму 590 тисяч доларів. З вагомого було вибито всього 5 ножів і одну голографічну наклейку Team Dignitas з Катовіце 2014 року. Прибуток з вибитих скінів склав всього 100 тисяч доларів. Тобто чуваки за вечір просадили півляма баксів, просто відкриваючи кейсики в грі. За такі гроші можна було з нуля створити кіберспортивну команду, організувати невеликий турнір або просто прокапати Зевса. Паралельно кейсів на круглу суму відкрив стрімер Евелон. І я не буду вдаватись до деталей, оскільки не хочу розповідати про вишкребка, який кентується з бруднодупами і працює на їхню публіку. Скажу тільки, що своє бабло він також профукав. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, що найдорожче ви вибивали з кейсів. Нагадую, що ваші коментарі, як завжди, важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, завітайте в нашу затишну спільноту в Discord, де ми регулярно граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, буде в описі.